Мене звати Дмитро Шевчук. Я успішний підприємець, який створює онлайн-університет з маркетингу. Тут ви знайдете безліч корисних порад, стратегій та інсайтів, які допоможуть вам досягти успіху в інфобізнесі. Ділюсь власним досвідом, ефективними методами та трендами у світі маркетингу. Незалежно від вашого рівня підготовки, ви знайдете цінну інформацію, що допоможе вам досягти нових вершин. Саме так про себе розповідає Дмитро Шевчук.
У мене є просте правило в житті: де твій фокус?
Це той самий учень, послідовник Наталі Холоденко, яка навчила його правильно розводити людей на гроші, вміти маніпулювати їх слабкостями та використовувати задля свого збагачення. І от нещодавно Дмитро в своєму інстаграмі пише: «Найскладніше рішення за останній час. Я закриваю академію запусків». Що ж сталося насправді? Наші кошенята пройшли курс цього Шевчука і офігіли від того, скільки там жахіть відбувається. І не без сліду тієї самої горе-психологині Наталі Холоденко. Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо викривати інфошахраїв.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ви знаєте, кількість шахраїв в українському сегменті на діджитал-просторі зростає з кожним днем, як гриби після дощу. І одними із головних титанів, першопочатківцями цього напрямку була Наталя Холоденко, її покірний учень Дмитро Шевчук. І, відповідно, наші кошенята змогли пройти курси, аби краще зрозуміти, що ж там взагалі відбувається, в які історії вляпатися і безпосередньо поділитися власним досвідом. Тож я вам зачитаю дві історії двох кошенят, які між собою не пов'язані, не були знайомими, познайомились лише в період цього псевдонавчання, і нашим кошенятам є що сказати. Пишу, щоб поділитися власним досвідом навчання у Дмитра Шевчука. Розповідаю з позиції особистого досвіду і готова надати підтвердження будь-які матеріали: скріни, листування, оголошення, сторіс, квитанції тощо. Як я дізналася про навчання? Спочатку побачила згадку про Дмитра в Інстаграм у Наталі Холоденко. До пані Наталі не маю жодних претензій.
Інколи з інтересом слухаю її контент. Тут я додам від себе ремарку. Наталя Холоденко, є такі здогадки у нас, що навчає подібних персонажів, як Дмитро, а потім ставить їх на відсоток з того потіку заробітку, який заробляє безпосередньо Шевчук. Тобто це певна сітка по зароблянню бабла. Тому що Наталя просто так не піарила, не світила якогось синичку-корзиночку без вигоди. Тому що Холоденко – це виключно матеріальний персонаж, якого цікавить все, що пов'язано з валютою.
Що я можу зробити? Нічого.
Далі Дмитро часто з'являвся в моїй стрічці, демонструючи свій спосіб життя і пропонуючи академію в лапках, де можна навчитися заробляти так само. Що ми бачимо? Luxury сегмент. Пам'ятаєте, ми вже робили викриття Шевчука, який розповідав на курсі, як створити фейкову реальність, картинку успішного успіха, аби до тебе почали підтягуватися клієнти. Відповідно, попахує брехнею. Люди, ось приклад нашого кошеня, яке повелося, клює на розкішну розкіш, на ось цей luxury сегмент, а Шевчук насправді в житті так не живе. В нього абсолютно інший рівень заробітку, і його спосіб життя відрізняється на 100% від того, що він намагається позиціонувати, пропонувати своїм потенційним жертвам. Це мене зацікавило, я написала про намір вступити. Мені відповіли, що є відбір і потрібно заповнити анкету. Згодом мені повідомили, що я потрапила на навчання. Дивіться, тут класно працює маніпуляція. Є відбір, тобто ти потрапляєш до кола обраних. Щоб долучитися до програми, до чогось небесного, треба розуміти, що сюди потрапляють виключно особливі. Насправді це самий звичайний психологічний трюк, гачок, на який вас хочуть підсадити, створюючи абсолютно штучну ейфорію навколо повітря, яке намагаються продавати. Я обрала тариф «Легенда» вартістю 3500 євро. На момент описуваних подій я сплатила 658 євро. На етапі продажу звучали обіцянки індивідуального супроводу. Візьму на руки, так би мовити. Орієнтовна тривалість навчання приблизно 6 місяців. Можливо платити частинами, а також очікування, що приблизно з третього місяця почнеться заробіток. Це я сприйняла як ключові аргументи на користь найдорожчого тарифу. Фактично, навчання відбулося переважно через загальний чат-канал із періодичними ефірами для всієї групи. Індивідуального супроводу в тому вигляді, як я його розуміла з презентації, не було. Окремо зазначу, що замість заявлених 6 місяців навчання тривало орієнтовно рік і 3 місяці.
Ніфіга собі у вас терпіння, друзі. Ситуація з дипломом та випускним. До речі, сьогодні так званий випускний учнів Шевчука. Через багато місяців нам надіслали анкети для отримання диплому. За моїм розумінням, організатори в цей момент бачили, у кого є неповні оплати. У мене теж була заборгованість. Але про обов'язковість повної оплати саме для видачі диплому нам тоді не повідомили. Паралельно запропонували поїхати на випускний у Ніццу. Ресторан Sears з озвученою вартістю, головне з акцентом, як я це зробив, Sears. Не знаю, як правильно звучить назва закладу. З озвученою вартістю 255 євро з людини. Я перевірила відкриті джерела і знайшла іншу нижчу ціну на особу. Після цього ми оплатили ресторан та зробили витрати на перельоти й готель. Ці кошти, зрозуміло, із власного гаманця. Через кілька днів після оплати ресторану нам повідомили, що без повної оплати за навчання диплом не видадуть. Для мене це було несподіванкою. Якби про це сказали до оплати ресторану та бронювань, я б прийняла інше рішення. Згодом 255 євро за ресторан нам повернули, але витрати на квитки та готель залишилися. У комунікації також згадували про залучення адвоката зі свого боку. Буквально наступного дня після всієї цієї ситуації Дмитро у сторіс заявив, що вирішив закрити свою академію,
Ну і взагалі, навіщо закривати успішний проєкт? У мене є просте правило в житті: де твій фокус, де твоя увага, там твої найбільші результати. І мої найбільші результати, вони в продюсерських проєктах. Я вам зізнаюсь чесно, як продюсер я заробляю набагато більше за кадром, роблячи американські проєкти, українські проєкти. І мені просто фінансово невигідно робити свої власні.
пояснивши це тим, що йому невигідно. Статус дипломів. За моєю інформацією, документи, які називали дипломами, не є державними акредитованими дипломами в Італії. Ну, звісно, що ні. Моє розуміння таке, що це сертифікат приватного формату. Я не знаю умов їхнього виготовлення та вартість і не роблю припущень. Тут не треба ходити до ворожки, аби зрозуміти, що подібні сертифікати не мають жодної цінності за кордоном, навіть в Україні. Це абсолютно приватна історія, якась незрозуміла вигадана академія, яка вам просто втюхає бумажку, тому що ви заплатили бабло. Ось так це працює, друзі. Відповідно, із чату цієї академії стало відомо, у випускному чаті 57 учасників, і головний гачок: у вівторок, 22 липня, зростає ціна. Тобто, друзі, все дуже просто. Це типова історія сіткового маркетингу. Просто підсадити вас на гачок. Вже втретє кажу в цьому випуску даний термін, але він відіграє ключове значення.
Тепер про те, як сам Шевчук анонсує дану псевдоакадемію. Значить, слухаймо уважно. Як потрапити в академію запусків eLaunch? Єдиний варіант потрапити до мене на навчання – це заповнити анкету відбору. Минулого разу в нас було 1000 плюс анкет, зараз до мене прийшла ще й нова аудиторія, а місць на третьому потоці всього 150. А це по типу прийому, як роблять аферисти. Швиденько, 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 щоб в тебе не було часу для роздумів і тверезої аналітики ситуації. 25 травня я дам тобі можливість заповнити анкету всім бажаючим. І чим раніше ви це зробите або вже зробили, тим краще. З 25 травня, з Любчику, з немає в українській мові з 25 травня. Як мінімум, перевіряй свої дописи на помилки. Я і моя команда почнемо переглядати кожну анкету і вибирати людей, яких хочемо бачити на навчанні. Доторкнутися до того самого небесного, як я вам і казав, просто набити ціну так званому успішному успіху. Наступний потік академії, наймовірніше, немає такого слова. Діма, вірогідніше, буде тільки в новому році. Ті, хто знову чекатимуть наступного потоку, не дозароблять багато грошей. Ставте нагадування на цю суботу, заповнюйте анкету і чекайте на повідомлення. Академія eLaunch стала учасником Міжнародної європейської асоціації вищих навчальних закладів і пройшла сертифікацію. <laughs> Навіть смішно це читати. І пройшла сертифікацію та отримала 3 із 3 зірок на видатні досягнення в галузі дистанційного онлайн-навчання. eLaunch Academy – це перше і єдине навчання в Україні, у якого є такі результати. Навіть не уявляю, які сумніви можуть залишатися перед тим, яке навчання для себе обрати. Тобто, дивіться, ми створюємо формулу того, ти потрапиш в щось таке неймовірне. Просто вау! Твоє життя зміниться раз і назавжди. Воно зміниться, але в тому ключі, що ти втратиш 3500 євро. Така крута академія, про яку ніхто нічого не знає, це раз. А по-друге, така успішна історія успішного успіха, що ти свою школу закриваєш. Але це теж маніпуляція. Він закриває цю школу, щоб потім в новому році з новими силами відкрити новий потік і сказати: друзі, ви так мене просили, ви благали. Я зрозумів, що не можу вас підвести. Звісно, що я відроджую нашу легендарну школу. Ось так це буде виглядати. Навіть не сумнівайтеся, тому що принцип скаму та інфошахраїв завжди однаковий. Там легко передбачити абсолютно кожен крок. Повертаючись до повідомлення нашого кошеня. Мета мого звернення не когось образити, а поділитися фактами та власним досвідом, щоб інші люди могли робити тверезий вибір. Ви правильно зробили, що мені написали, тому що люди повинні розуміти, кому несуть свої гроші. Чи то Холоденко, чи то Шевчук, чи то Богдана Гончарук, чи то Нікуліна з активації Кундаліні і так далі. Ви лише уявіть масштаб цих скамерів і як на вас, на вашій наївності або на вашій слабкості в моменті, коли ви є вразливим та легкою мішенню для подібних персонажів. Знаєте, поки монтував цей випуск, задався абсолютно логічним питанням: а як саме наш інфоциган сплачує податки в Європі, а також Наталя Холоденко, відповідно. Якщо ви живете більше 180 днів на території тієї чи іншої країни, ви сплачуєте податки, наскільки мені відомо, на рівні резидентів. Тобто це величезні суми, не 10, не 20 і не 30% від загального прибутку, який ви отримуєте. Відповідно, людина, яка приймає оплату на різні картки, дроблячи суму отримання, виникає питання: а чому ти тоді уникаєш сплати податків? Я б на місці кошенят, які обурились і залишилися незадоволеними пройденими курсами, звернувся би до податкових служб, аби перевірили пана Дмитра. Тому що абсолютно логічно, а що ж це за школа, академія, яка має європейські стандарти і при цьому не сплачує податки? Напишіть, будь ласка, мені в Інстаграм або в коментарях, до яких державних установ в Європі можна звернутися, аби перевірили людину на прозорість отримання прибутку. Це перший момент. Другий момент. Якщо вам є що розповісти, ви готові дати інтерв'ю або більше матеріалів про проходження курсів Холоденко, Шевчука, Богдани Гончарук та інших інфошахраїв, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму запит. Посилання на мій інстаграм в описі та в закріплених. Залюбки розберемо кожен кейс, тому що не можна спускати шахраям їх дії. Відгук іншого кошеня теж про це навчання. Я хочу розповісти свою історію, бо вважаю, що це важливо для інших, хто планує інвестувати в навчання. Я вступила на курси маркетингу, вартість яких складала 3500 євро. Організатори обіцяли, що вже через 3 місяці я почну заробляти, що буде група підтримки, наставництво та диплом через півроку. Але реальність виявилася зовсім іншою. Завдання я отримала кілька разів, відповіді були з затримкою, а наставництво фактично відсутнє. Загалом я встигла заплатити понад 600 євро і припинила платежі, оскільки якість навчання не відповідала заявленому. Після цього приблизно 6 місяців ніхто зі мною не зв'язувався, і я залишалася в групі. Пізніше організатори розіслали Google формули тим, хто хотів би взяти участь у випускному. Я її заповнила, вони бачили мою заявку. На вебінарі сказали, що їхати можуть усі, навіть ті, хто не оплатив навчання повністю. А єдине, що потрібно, це сплатити ресторан 255 євро. Я внесла певну суму як бронювання, а згодом повний обсяг. Протягом 3 тижнів після бронювання мені ніхто не повідомив, що диплом я не отримую без повної оплати навчання.
Лише після того, як я сплатила за ресторан і купила квиток на літак, через 2 дні прийшло смс: диплом не видадуть, доки не доплачу ще близько 2000 плюс євро. Чому мені не повідомили цього разу після заповнення анкети? Чому мовчали 3 тижні, знаючи, що я планую їхати і витрачаю гроші, у тому числі на квитки? Складається враження, що мене свідомо поставили перед фактом після того, як я витратила ще більше. Я просила надати мені договір оферти, але відповіді не отримала. Лише коли я вимагала повернути гроші за випускний, мені написав так званий юрист. Все ж таки гроші повернули. У результаті я залишилася без диплому, без обіцяних знань, але з відчуттям, що мене просто використали. І мені дуже хочеться, щоб інші люди знали про такі випадки та не потрапляли в подібні ситуації. Саме завдяки суб'єктивному досвіду учнів наші глядачі просили, а можна тих людей, які проходили курс, які зможуть розповісти, що не так. Ось вам фактичні підтвердження від тих, хто зрозуміли, що вони вляпалися. Слава Богу, деяким кошти повернули. Саме такі формати необхідні на YouTube і взагалі в інформаційному просторі, аби застерегти наших глядачів від можливих потенційних інфошахраїв. Якщо ви зрозуміли, що вляпалися, але є можливість повернути гроші, повертайте кошти якомога швидше. І не бійтеся ось цих заяв, типу «в нас є адвокати, ми вас засудимо». Це просто психологічний тиск, аби ви відмовилися від претензій. Насправді, ви повинні гнути свою лінію до останнього і отримати кошти назад, якщо не було надано належним чином обіцяного якісного продукту. Друзі, ось такий у нас сьогодні спецвипуск. Підтримайте його обов'язково вподобайкою, підпискою, коментарем. Не забудьте підписатися на канал, перевірте, чи натиснули на дзвіночок, аби не пропускати свіжі випуски, які виходять кожного дня фактично на цьому каналі, окрім суботи, але ось такі суботи, як ця, робимо виключення. Багато корисного контенту, не тільки плітки про зірок, тож усіх чекаю в нашій спільноті BespaLOVmedia. А я нагадаю, підсумовуючи, не несіть свої тяжко зароблені гроші так званому успішному успіху, тому що це здебільшого звичайні скам-схеми з використанням психологічного тиску та маніпуляцій. Ну що, побачимось у наступному випуску вже пліток. Дякую за підтримку, діліться з друзями та попередьте своїх близьких від подібних коучів. Па-па!